Як було вже сказано, для календарного літочислення євреї використовували і використовують седмицю. Отже, наступний день після сьомого повинен бути початком нової седмиці, нового тижня, і в цьому тижні першим. Уявіть собі, які треба було мати важливі, вагомі підстави для того, щоб по закінченні седмиці проголосити восьмий день, а не розпочати нове коло. Чому? Та тому що сьомий день – це день Господній, це вершина, яка не передбачає навіть рівної собі, а не те, щоб вищої за неї. Тож звідки береться оцей восьмий день? Про це відверто говориться в самому тексті Біблії. Якщо сьомий день символічно віддзеркалює божественний спокій, спочинок, задоволення Творця, бо, як сказав Мойсей, Бог побачив, що все сотворене є дуже добрим, то восьмий день, у який переходить сьомий, також мусить бути днем Господнім. Але вже не днем божественного спочинку, а днем явлення Божої слави. Увесь описаний ритуал жертвоприношення, яке Бог повелів звершити Аарону і синам його, нововисвяченим первосвященику і священикам, їхні перші жертвоприношення приносяться заради того, щоб побачити явлення слави Господньої. Отже, Бог являє у восьмий день славу свою. Хіба він може бути не днем Господнім? Але щоб побачити цю славу, стати її причасником, уся громада, починаючи від Мойсея і закінчуючи пересічним ізраїльтянином, мусить підготуватися, очиститися, принести жертви. І тому день цей восьмий стає для Ізраїля першим днем. Першим, бо започатковується для цього народу, для народу обраного, новий духовний відлік. Ну, а восьмий, тому що, як я вже сказала, Бог являє в цей день найбільше откровення про себе самого.
Співати славу Богу і бачити славу Божу. Такого сподобляються лише ангельські чини, відповідно до своєї ієрархії і можливостей своєї природи. А тут людину Бог підносить, наближає до себе настільки, що вона стає причетною до слави Господньої. І все через жертву та готовність виконувати волю Божу. Чому стала Днем Господнім як вищим днем саме наша християнська календарна неділя, День Воскресіння? Тому що це явлення слави Воскреслого Христа, прославленого Богочоловіка. Хіба воно не вище за день божественного спочинку? Пам'ятаєте, як апостол Іоанн, говорячи про останній великий день свята, каже, що Ісус іще не був прославлений. А далі цитує молитву Христа, яка так і називається первосвященичою, молитву за прославу.
Отче, прийшов час, прослав Сина Твого, і Син Твій прославить Тебе. Бо Ти дав йому владу над всякою плоттю, щоб усьому, що Ти дав йому, він дав життя вічне. Оце і є життя вічне, щоб знали Тебе, єдиного істинного Бога і посланого Тобою Ісуса Христа. Я прославив Тебе на землі, здійснив справу, яку Ти доручив мені виконати. І нині прослав мене Ти, Отче, у Тебе самого, славою, яку я мав у Тебе перше, ніж постав світ.
Ісус Христос підносить усіх нас, народжених від жінки, на таку височинь, про яку першосотворений Адам ще не знав. Христос Господь робить восьмий день днем спасіння, який стане колись днем першим для нового неба і нової землі, днем спасенних.
Та й приніс приношення від народу, і взяв від народу козла за гріх, і заколов його, і приніс його в жертву, і приніс всепалення, і приношення хлібне, та й наповнив ним руки свої, і спалив на жертовнику понад ранішнє всепалення.
І заколов вола та овна, як і від народу, в жертву мирну. І сини Аарона піднесли йому кров, і він покропив нею на жертовник з усіх боків. Грудину ж і праве плече приніс Аарон, потрясаючи перед лицем Господнім, як звелів Мойсей.
Якщо вже ми торкнулися символізму числа, то мусимо сказати, що цей символізм по-своєму використовували каїніти. Можливо, а скоріше напевно, від них пішла магічно-окультна практика розуміння цієї духовної ідеї. Маючи знання, Каїн намагався, і на це вказує Святе Письмо, намагався використати силу реального символа числа, ту силу, яка покладена в його основу, заради того, щоб вона слугувала його бажанням, його намірам. Канонічні книги Біблії не приділяють уваги самому Каїну і каїнітам, але через усне передання і глибокі духовні знання, читаючи Тору і усе Святе Письмо, давні мудреці легко розтлумачували сказане так стисло пророком Мойсеєм. Ми говорили про Аз і Алеф, а от число вісім тотожнє літері Хет, символу родючої ниви, готової прийняти працю людини, щоб давати потім плоди. В цьому і є видатний символізм першого восьмого дня числа. Ось вона, нива, як земля жадана, що молоком і медом тече. І як ця земля, вона вже є досягнутою метою. Але вона є і початком. Вона ще не зорана і не засіяна, чекає свого часу і рук робітника. Хет, вісім, родюча нива, якої ще не дотикнуло орало. Каїн веде свого брата в поле і зрошує це поле його кров'ю. Ми не будемо заглиблюватися у деталі цієї каїнітської містерії. Скажу лише, що у Євангеліях Христос дуже часто називає себе ім'ям Авеля, бо ім'я Авеля – син людський. І коли син людський приноситься у жертву, то той, хто звершує жертвоприношення, отримує владу судити світ.
Це саме та влада, якою похвалявся сатана перед Спасителем, коли спокушав його в пустелі. Це саме та влада, якою похвалялися Понтій Пилат та ізраїльські первосвященники Анна і Каяфа перед Христом. Але славний Бог робить Сина Людського суддею світу, власне, через Його прославлення, через святе Воскресіння. Заклання Авеля, як агнця у полі. Ось глобальна містерія, що довела гріхопадіння людини до такого стану, коли людство, яке заблукало і втратило Бога, потрапляє у владу до нечестивих суддів і їхнього ієрархічного зверхника сатани. І ось тут, біля підніжжя Сінаю, проголошується видатна істина, славна істина про Сина Людського, який буде суддею світу, і про нечестивих суддів, що будуть викинуті у Шеол.
І підняв Аарон руки свої, звернувшись до народу, і благословив його, та зійшов, звершивши жертву за гріх всепалення та жертву мирну. І увійшли Мойсей та Аарон до скинії зборів, і вийшли, і благословили народ. І явилася слава Господня всьому народові. Вийшов вогонь від Господа, та й спалив на жертовнику всепалення і тук, і бачив весь народ, і скрикнув з радості, і впав на обличчя своє.
Урочистий, майже неповторний момент явлення божественного вогню, перше архипастирське благословіння і народ, який, як сказано в тексті, впав на обличчя своє, тобто вклонився. Народ під проводом як пророка, так і законного первосвященника. Опираючись на традицію, на передання, можна стверджувати, що сталася видатна, велична духовна подія. Вогняний Серафим, на ім'я Михаель, з волі Божої бере цей народ під свою опіку.
Ангел-охоронець народу – це факт духовної звершеності. Тут, біля Сінаю, народ отримав все необхідне для того, щоб жити і діяти, досягати поставленої мети і звершуватися у своєму призначенні. Це точка з'єднання земного і небесного. До цього часу, поки не було первосвященника, законного жертвоприношення і всього того порядку, який Господь дарував через Мойсея, народ не проявлявся ще як духовна одиниця, як суб'єкт божественного сходження. І от руки первосвященника благословляють народ. Це перше благословіння, яке приймає Ізраїль від ізраїльтянина. Благословіння, подароване Господом, ні до цього часу, ні після не можна вирізнити такого за духом моменту. Це подібно на хрещення, а у Старому Завіті на обрізання. Іншими словами, в цю мить з'являється образ неба на землі. Того неба, де вищі ангельські істоти співають славу Богові Творцеві. Ті, хто сприймає Київ насамперед як духовну столицю, знають про те, що над нашим містом так само колись давно розпростер свої крила архистратиг Михаїл, божественний Серафим. Через роки і століття, попри все, наш Київ зберігав нестиренними уявлення про те, що у вищій духовній реальності архистратиг Михаїл – це ангел-покровитель Києва і всієї Руси України. І тому відродження Михайлівського Золотоверхого монастиря неабияка подія в житті нашого народу. Це точка з'єднання кращих синів і дочок України, минувшини, сьогодення, майбутнього. Урочиста архіпастирська служба з нагоди річниці освячення храму архистратига Божого Михаїла у Києві зібрала більшість архієреїв Української православної церкви Київського патріархату. В їхніх особах південні, північні, західні і східні єпархії нашого краю вшанували небесного покровителя українського народу. Службу очолив патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Знаменно, що це відбулося на День Києва, тепер уже традиційне наше свято. Божественна літургія, по завершенні хресний хід. За всією тією урочистістю, такою хвилюючою, такою духовно наповненою, проглядається у своїй неповторній красі, у своїй могутній величі той видатний акт, коли Бог дарує народу ангела-покровителя, як символ досконалості і звершеності, а ще усвідомлення великої духовної відповідальності і твердої віри в те, що Бог опікується нами.
І що всі наші наміри, вся наша праця спрямовані во славу Божу і заради розбудови нашої держави. Ніщо так не об'єднує людей, як спільна добра справа. Нам потрібна єдність православних в Україні. Нам потрібна єдність між православними в усіх краях, єдність в любові, а отже єдність в Бозі. Вже після Дня Києва, двадцять восьмого — двадцять дев'ятого травня в нашій столиці вперше відбулися переговори між представниками Вселенського патріарха і трьох православних церков – Київського патріархату, Автокефальної і Московського патріархату. Йшлося про створення Української помісної православної церкви, визнаної світовим православ'ям. Результати зустрічі такі, що ми можемо з певністю дивитися у майбутнє. Та як може бути інакше? Якщо я з вами, то хто проти вас, говорить Бог. А великий архангел, піднявши свій вогненний меч, кличе нас на духовну борню, попровадить до великої праці.